Привіт! Вітаю тебе на другому уроці. Ти не мусиш вигадувати щось унікальне. Ти не мусиш бути генієм. І тобі навіть не потрібен кредит на сто тисяч. Це одна проста ідея, яка вирішує чиїсь біль. І знаєш що? У Польщі таких болів десятки. У першому уроці ми говорили про мислення, як вийти з режиму виживання і перейти в режим творця. Ти вже мав зробити вправу, переписати свої обмеження у нові переконання. Сьогодні ми робимо наступний крок. Формуємо свою першу бізнес-ідею. Успішна ідея – це не космічна штука, це перетин трьох основних речей. Перше – це біль, тобто потреба клієнта. Друге – це твоя навичка або можливість реалізуватися. І третє – це ринок, люди, які готові платити. Все це збігається до успішного бізнесу та твого прибутку. Це твоя формула успішної ідеї. Прибирання квартир після орендарів. Польські власники не хочуть чистити самі і шукають перевірену людину. Платять від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти злотих за прибирання. І на це витрати потрібні мінімальні. Робота руками. Наприклад, збирання меблів чи дрібний ремонт. Навіть якщо ти не майстер, можеш бути просто посередником і передавати свої замовлення комусь іншому. Сімейне дитяче дозвілля. Наприклад, творчі заняття, репетиторство чи навіть шахи. Польські мами люблять розвиток, а українські довіряють своїм. Брейдинг. Наприклад, заплітання кіс, манікюр, вії чи масаж. Все це можна робити з дому. Якщо є навичка, запускається без оренди. Головне – якість і перші відгуки. Онлайн-консультації. Наприклад, бухгалтерія, міграція, менторство і навіть кулінарія. Продаж знань – це теж бізнес. Те, що для тебе очевидно, для іншого вирішує проблему. O L X P L. Вкладка «Послуги», фільтруємо по місту і подивись попит, що потребує ринок. Зроби мінімальний аналіз. Фейсбук-групи типу «Українці в Гданську» чи в Варшаві, де теж люди хочуть вирішити свою біль та потреби. Градка П Л. Заходиш в домашні послуги та бачиш запит людей. А ще краще знайомі. Напиши п'ятьом людям, яких ти вже знаєш, і задай питання. Уяви, я відкрив би щось своє у Польщі. Що, по-твоєму, було би потрібно людям?
Обери три ідеї, які ти можеш реалізувати прямо зараз. Для кожної запиши, яку проблему вона вирішує. Скільки на цьому можна заробити, хоч приблизно. Що потрібно, щоб почати. Обери одну з цих ідей і напиши мені, якщо ти сам не впевнений, яку вибрати. Під відео я залишу для тебе пі ді еф-файл «Формула ідеї. Чек-лист перевірки», де ти зможеш перевірити свою ідею за п'ятьма критеріями. Не гадай, прорахуй. Це твоя карта до першої справи. Наступний урок буде про те, як зареєструвати свій бізнес у Польщі. Я покажу, як зареєструвати Й Д Г чи спулку, що таке П К Д, ЗУС і який податок вибрати. Якщо ти не хочеш роками чекати дозволів, підпишися і продовжуй цей курс. А якщо ти вже готовий почати, напиши мені. Я реально читаю всі повідомлення та особисто усім відписую. До зустрічі!